Пане генерал, особовий склад місцевого самоврядування.
Будь ласка, залишайтеся поліцейськими, ведіть себе достойно, і щоб ви заслуговували носити той однострой, який зараз на вас. Поліцейський – це не про права, які додаткові у вас є, це про обов'язки, які у вас є перед суспільством, перед людьми, перед громадами, щоб ці обов'язки, які у вас виникають, ви були взірцем для людей на місцях. Дуже дякую. Дякую вам.
Велика честь сьогодні саме в це нелегкий час бути тут, на цьому заході, і дійсно бачити цю кількість людей, цю кількість поліцейських громад, цю кількість автівок, які стоять на цьому плацу. І це показує відношення, взаємодію Національної поліції Харківської області з громадами Харківської області. Це показує відношення керівника Національної поліції Харківської області до громад Харківської області.